У Харкові з'являться нові електробуси. Депутати міськради на позачерговій сесії затвердили угоду про передачу коштів позики, укладену з Міністерством фінансів України та Міністерством розвитку громад і територій. Кошти будуть спрямовані на оновлення громадського транспорту міста, зокрема для придбання електробусів в рамках фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком.
Для нас це дуже важливо. Це новий транспорт, який з'явиться на вулицях міста Харкова. Так, ми дуже серйозно підходимо до цього питання. Ми вивчаємо найкращі практики, які є сьогодні в світі щодо комфортності цих електробусів, щодо зарядки цих електробусів, щодо пробігу електробусів. І Харків буде мати найкращі електробуси, які виробляють і по дизайну, і по технічним даним.
Планується придбати 30 електробусів. Загальний обсяг позики становитиме до 15 мільйонів євро, а строк погашення – до 22 років, включно з пільговим періодом до 5 років. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харків новини.